Яку таємницю він від вас скриває? Давайте подивимось, для кого цей розклад. Цей розклад для людини, яка не вільна, у якої є чоловік, або він це ваш чоловік, або не він ваш чоловік. Тут зараз не про це. І зараз у вас є якісь певні різні думки. Ви тримаєтеся за свою стабільність, але якось і диявол вас кудись до чогось манить. І так, що скриває той чоловік, якого ви загадали? Той чоловік, якого ви загадали, скриває те, що його не все влаштовує зараз у його житті. Що він якихось зусиль прикладає, а результату як такового нема. Або він не такий. І він уже думає, уходити йому чи не уходити, можливо, це про роботу, можливо, це про щось інше. Але прямо на цьому він зависає, на цих думках. Тут щось щодо якогось енергообміну або якоїсь помощі. Щось таке він думає собі. Щось думає, думає і що? Тут щодо королеви вас. Гарячої, гарної. Щось гарячої само вирвалося в мене. Ну, ладно. Значить, так і є. Яскрава ви така, цікава, можливо, і з магією трішечки пов'язані. Інтуїція у вас гарна, але є щось, що вас турбує. Що вас турбує? Це може бути про гроші. Про гроші і про нього. Так, питали одне, дізналися інше. Що він скриває? Скриває що? А ну, каже, бігом. Відлюдник. Він про щось думає там собі наодинці. Можливо, про свою дитину або дітей. Тут прям два пажа, у кого, може, два сина, у кого один, в кого, можливо, якась нова справа, хтось хоче проявитися. Думає про те, щоб проявитися до вас. Так, що ще? Так, проявитися, бачите, колісниця. До когось приїхати, до когось проявитися, появитися, показати, написати, подзвонити. Що значить ні? Що ти хочеш завершити тут? Хоче перестати шукати. Що ти хочеш перестати шукати? Господі, його вже тут накриває, він уже лежить. Він вже нічого не хоче. Він вже нічого не хоче. Він уже закрився, погода помінялася. Що робиться? Що робиться, боже мой? Але щось робити таке він хоче. Чи він маніпулювати хоче? Ой, боже мой, бо тут конкуренція за вас тут йде боротьба.
Так, що ти скриваєш? Заколебал. Він сам не знає, що він хоче. Він скриває те, що у нього немає ще певного направлення. Ось, він розуміє, що треба бути пентакливим королем, да? Що треба бути таким стабільним, що треба себе з цієї сторони показувати, тому що ви імператриця на минуточку, дуже така жіночка, ух, ух, ух. Вот. А його щось сковує. Його щось сковує, якісь певні обставини і щось таке певне. Він сковує своє бажання до вас, гаряче, пристрасне. Вот. Хоче, но не може. Ось, от якось так. От що він скриває, да, від вас. Опять це пентакливий пажик. І суд. Ну, тут щось щодо дитини. Щось тут кожного своя ситуація, звісно. Може бути і про справу яку. Щось вирішується, таке серйозне щодо дитини. Якесь прям вибороти треба щось, щоб змінилося щось, щоб змінилося, зміни були, щоб доля змінилася. Працює, працює над цим зараз. І обирає, що він хоче далі. Що він хоче далі, але до вас він хоче. З романтичними почуттями. Еротично-романтичні, не знаю, чи можна було це казати, але він до вас уже летить. Ух.